Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Golden Hand Stithch. Сьогодні, дівчата, я хочу показати вам всі свої процеси. Поговоримо трішечки про них. Так склалося за останній день, що я віддала декілька наборів на перенабір. А саме ось таку гортензію від Tea Gouverneur. В принципі, вишивалася вона мені класно. У мене вишито пів листа, можна сказати, трохи більше. Йде дуже легко, дуже приємно. Я замінила тут основу на Newcastle сорокового каунту, на такий же от теплий колір. І мені досить класно вишивається. Все дуже приємно. І не люблю я таку акварельність, я його трішки наситила кольорами, в тому сенсі, що змінила каунт. Так що тут у мене нічого нема, але є ось такі схожі дизайни, можете собі щось подивитися. Можливо, щось припаде до душі. Так що ось така в мене гортензія відправилась до Олі Лукової. Дуже дякую їй за те, що взялася за таку кропітку працю <laughs> та зробить мені таку красу і полегшить мені життя. Так, і давайте подивимось на відшив. Ось він. Якраз сонечко добре світе, гарно передаються відтінки вам. Так що такий величенький шмат, тому що це сороковий каунт, як ви можете бачити, вона досить-досить мілесенька, такі переплетіння. Але в одну ниточку вишивати одне задоволення. Я просто тепер обожнюю Ньюкасл, запаслася ним собі в запасах, тож буду вишивати. І така гарна в мене буде висіти картина. Ще в процесі вона, як ви бачите, пом'ята трохи, але я, мабуть, Переорганізую даний процес, коли мені приїде перенабір, можливо, п'яльця поміняю, подивимось, не знаю, щось мені так захотілося його переорганізувати. Хоча я люблю ці п'яльця від Нурги, і вони досить гарно, до речі, на льоні себе ведуть, тому що вони їх не розривають, не ріжуть тканину. Ну, в принципі, от для льону вони мені класно підходять. І також от набірчик я вам прев'ю вставлю, тому що я його відправила. Це в мене Lucas, ніжна прихильність. Вишила я такий невеличкий шматок. А чому? А тому що схема АТАС, дівчата. Три хрестика того, три хрестика сього. Моя нервова клітина побігла кудись геть. Я, е, я не можу. Коротше, я тут намагалася, намагалася, тут де паркан ще досить спокійно вишивалася, але коли пішла діло до цього буску, бек, е, я не пам'ятаю, скільки там беку, чи п'ять, чи шість різних кольорів і складень, і, коротше, коротше, віддала я на перенабір, але гарна картинка, так, вишивається, ну, я вже сказала, не досить приємно, тому що більшість цієї картини – це бузок, і, ну, дуже, просто дуже постійна зміна нитки. Нереально вишивати без саги, тому прийшлось купити перенабір. Так що буде в мене ось такий весняний наборчик. Як ви вже здогадалися, оскільки я закінчила чобіток, зараз я буду переходити на весінні процеси, на літні процеси. Здебільшого я, звичайно, хочу почати бузок свій, ніжну прихильність, і довершити його, тому що, в принципі, робота невелика, але тяжко йде. Ну, от хотілося б, звичайно, її закінчити та вже повісити собі на кухню. Так, і е, більш літня це буде вже гортензія. Я так е, в планах у мене буде працювати над нею десь так влітку. Якраз приємні кольори, голубі відтінки, так що будемо працювати. Над чим же я працюю зараз? А зараз над своєю вишиванкою, точніше, над своєю вишиваночкою для сина. Ось така яскрава вона в мене. І давайте подивимось, що я ж там уже наколупала. Де вона в мене?
Ось, у мене вже готова нагрудна частина, якби вишити тут всі хрестики, окрім ось посередині, як ви бачите, в мене забагацько так пространство, місця, місця в мене там багато. Все тому, що я потім вирішила, я зроблю уставочний шов, чи як він там називається. Коротше, в мене є ниточка перле, меланжева, така гарна помаранчева ниточка, і я нею буду щось там ліпити. Залишила це наостанок, тому що я ще такого не робила. <laughs> Будемо, будемо щось робити. І ось буквально за два дні я закінчила воріт. Ось, стієчку. Стієчку я закінчила. В принципі, все дуже гарно. По сантиметрам я думала або меланжевою ниткою тут ще пройтися також, додати гарних деталей. Подивимось, подивимось, що в мене буде получатися. Але от як воно там все от виходить, мені дуже подобається. Вона дуже яскрава, така соковита вишивка і досить таки гарна. Так. Галопом по Європам. Швиденько щось так у мене знімається. Далі хочу вам презентувати схему від Вікторії Пархомової. Це в мене гібіскус і колібрі, мій багатострадальний, тому що я то берусь за нього, то не берусь за нього. Але от весною буду брати, тому що у мене во дворі квітують дуже гарні гібіскуси. І от скажіть мені, будь ласка, от як же ж пройти повз них та не зняти таку гарну вишивку з такими гарними гібіскусами? От треба мені себе якось дати пенделя під одне місце та довишивати дану роботу. Не берусь чого? Ну, це так, моя заміточка, тому що все ж авторські схеми то капець. От після того, як повишиваєш тею, коли одна ниточка, все чітко, все зрозуміло, ніякого там беку не треба тобі, все вишиваєш, сидиш собі спокійно, Dimensions тот же самий, все логічно, все ясно. А тут же ж, ну, мало того, що, я не пам'ятаю скільки, але десь шістдесят кольорів на даній роботі, а вона маленька, вона досить маленька, та й беку. Беку тут, мама дорогая. Дивіться.
Ось тут бек, ось, ось в цій частині, ось тут. Ну, звичайно, ну це ж авторська схема, і я просто не те, що там не люблю, я почала, мабуть, відходити від цього, але дану роботу я буду закінчувати. У мене там, правда, ще я купувала кактус від неї, по-моєму, по-моєму, від неї. Хотілося б, звичайно, вишити, там також маленька роботка, але я оце не знаю, воно мені треба, чи воно мені не треба. Мабуть, воно мені все ж таки треба. Так, ну, коротше, мій колібрі, і, ж, до речі, хто не знає, я сюди понавпихувала купу металізованої ниточки. Як ви бачите, ця пташка просто сяє. Дуже гарно воно виглядає, буду оформлювати в подушку, тому ця красота буде мене радувати, коли буде сяяти домашнє освітлення, воно буде мерцати і сяяти дуже-дуже гарно. Ось така в мене є робота. Так, а зараз барабанна дроб. Не лякайтеся, будь ласка, не лякайтеся, це процес. Його я ні гладити, нічого я з ним не буду робити. Зараз я тільки відкопаю, де там що. О, відкопала. Як ви здогадалися, це моя багатокольоровка. Не буду казати виробника. Вишивати буду, тому що уже ж почала, уже ж зібран набір. Ну, це мої кораблі. Я вам вставляю картинку. На даному етапі ось такий маленький шматочок в мене відшитий. Чому закинула? А тому що, а тому що всі прекрасно розуміють, чому. І от сиділа, тільки також думала, може закинути її, але думаю, ні. Там ще якраз і наші дівчатка так зіпряглись і почали вишивати багатокольоровки. А в мене, в принципі, є, вона зібрана, от бери і вишивай, так? І, ну, тут вже тисяч тридцять, по-моєму, вишито. Це вісімнадцята аїда в мене. І в мене вже вимальовується корабель, от ця частина найсмачніша. Там якраз великий, класний, дуже шикарний корабель намальований. Такі бої. Ну, взагалі-то мені дуже вона подобається, ця картина. Я її почала, по-моєму, в дев'ятнадцятому році, якщо я не помиляюсь, чи ближче до двадцятого. Ну і от вона в мене трішечки повишивалася і усьо.
Ну, треба якось зробити мені, коротше, ротацію. Ну, в принципі, можливо, як і на дубах, там дві-три тисячі хрестиків, хрестиків, і буду потрохи вишивати. До речі, я ж забула вам показати свої дуби. Прийдеться мені окремо їх дозняти. Так що ось така в мене робота. Така моя буде вишиванка. І старт! Буду стартувати. Так, і це я серйозно. У мене стільки процесів, а я ще й стартую. Але це малявочка, це така манюнечка, така дуже гарна. Буду вишивати сніговичка на отакій от підставці. Дівчата в інстаграм мене питали, де можна взяти таку підставочку. Я вас всіх ласкаво прошу до Ульянки, затишні хрестики. Я вам залишу на неї посиланнячко. У неї бувають, вони вже готові. Можливо, іще якісь будуть. Проглядуйте за її сторінкою, там дуже багато чого цікавого. І тут, звичайно, є підставочка. Я пофарбувала це акриловою фарбою у білий колір, тому що тут воно вишивається на білий перфорованій, і це сніговик. Мені захотілося все ж додати фарб. Тому що якби я вишила на отакій ось, ось, да? Ну, тут багато просто таких тілесних відтінків, ну, як на мене, трошечки зливається. А якщо на білій, буде яскравіше. Ну, це чисто моє. Вишивайте на чому хочете. Так, і ось такі нитки. Я їх вже розібрала. Бачите, вони всі досить такі бежевенькі, такі тілесні. Цей би злився, я думаю. Ну, тут досить багато червоного. Білий от знов такий. Давайте подивимось. Ну от, да, видно вам. Це сугубо моє таке. Тому вирішила ось так. От. Отак от мені подобається більше, тому я пофарбувала. Дуже гарно. О. Так що е, поставлю такий процесик, буде в мене біля кроваті. Буду там, може, по одній ниточці коли-неколи робити. До речі, бісер десь у мене в іншій коробці. Ну, це просто, щоб ви знали, що я вишиватиму. Так що пішла я за дубами, покажу вам, що в мене там на тих дубах. До речі, треба їх взяти у роботку на декілька днів. Я, в принципі, то на цей місяць виповнила всі свої бажання на ній, <laughs> але треба ще повишивати. Коротше, зараз повернусь. І ще один мій гігант. Просто гігантська робота. Ну, якщо зрівнювати з моїм корабликом, то це дитячий лепет. Вибачаюсь за русизми, але ну, тут по-іншому і не скажеш. Тому що розмір, в принципі, той величний, сімдесят на сорок п'ять сантиметрів, але ой, мої кораблі, там щось метр на сімдесят сантиметрів. От, уявіть собі просто масштаб моєї катастрофи. Але сама взялась, сама ший. Що ж, що ж тут скажеш? Так що, ну, от така гарнюня, просто гарнюня. Дубовий гай мій. І я вже так класно просуваюсь по даній роботі з дівчатами, дякуючи С П. І ось, як ви бачите, тут багато чого вже вишито. Навіть один кут так плотненько зашила вже. У мене вже мама чоловіка так <laughs> каже, це треба оформити. Я так зрозуміла, куди поїде ця картина, коли вона оформиться. Так що зробимо, зробимо. Дуже гарний процес. Відтінки зеленого мені ще не набридли, не переживайте. Вишивається в сплошне задоволення. І тим паче, що я вишиваю спочатку тим кольором, якого більше, а тут в даному випадку, на даному обсязі роботи чорний, потім йдуть якісь відтінки такого зеленого, такого зеленого. І, в принципі, веселенька робота виходить. Навіть є голубий, нема там, в принципі, там ніяких рожевих або ще якихось, але нормально вишивається, дуже приємно. Тут звичайний хрестик, нічого особливого, але просування вже досить-досить гарні. По-моєму, щось там до п'ятнадцяти тисяч у мене вже доходить. Ну, вишиваю я по дві тисячі в місяць і, звичайно, хотілося б трохи більше, але хочеться і приділити час іншим процесам. Так, і е, поки в мене все на даних процесах, показувати вам більше нічого, тому що це все, що в мене є із початого. Тому е, далі, я думаю, ви вже побачите якісь е, просування по якимсь із даних процесів. Не всі буду брати. Я хочу зробити собі таку, ну як, Не ротацію, а більш, от зараз буде приходити весна, так? Зараз от просто час закінчити, точніше розпочати і закінчити джемшор сніговичка, тому що якби ще лютий, ну якби ми ще вписуємося в графік, да? А потім я, скоріш за все, це ж візьму ніжну прихильність, якщо до, якщо до мене приїде перенабір. Поки перенабіру в мене нема, я займаюся вишиванкою, тому що, ну реально, дівчат, я комір вишила за два дні. А от стою і молюся над нею я більше. Я неділю, мабуть, збираюсь. Е, ну, все, мабуть, тому що там тканина дуже погана. Оце домоткане полотно якесь мені попалося, ну дуже воно противне. І дуже-дуже бережно потрібно з ним відноситись, не перетягувати ні в якому разі, тому що вона, ну, дуже м'яка. Але як носити, вона тканина, ну, класна, вона легенька, вона дихає. І це, мабуть, єдиний її плюс. <laughs> Для вишивки вона складна. І, в принципі, що там залишилось в мене? Там залишилось, мабуть, хрестиків, ну так, з три тисячі. Я думаю, все, там манжетики тільки доробити. Тому буду робити їх. Обов'язково буду робити їх. Якщо приїде оце ж ніжна прихильність, будемо займатися нею. Але якщо я дороблю вишиванку, зараз, то гібіскус, чекай мене. Чекай, і буду я над тобою працювати. Сподіваюсь, до літа я його дороблю. Так, а ви пишіть в коментарях, який із процесів вам найбільше сподобався, за який процес ви будете голосувати. Мені дуже цікаво, от що б ви хотіли дивитися, про що ви хотіли слухати, яка із картин вас найбільш зацікавила. Так що чекаю ваших коментарів, чекаю ваших вподобайок, якщо вам сподобалось дане відео. Це дуже допомагає моєму каналу в просуванні. Дякую вам за це. Дякую всім, хто пише коментарі. Дівчатка, просуваємо український контент. Так, і в наступному відео, я думаю, ви вже побачите процеси по даним роботам, що там у мене буде вишиватися. Так, я вам буду показувати вже все, що навишивала. Тому всім до побачення, я вам бажаю доброго здоров'я та гарно провести свій день. До побачення!